Як створити типи уроків? Для цього переходимо в розділ налаштування цін та абонементів, і тут є типи уроків. Внизу є плюсик «Додати тип уроку» і вказуємо назву. Це може бути будь-який ваш предмет чи напрямок. Знову ж таки, якщо ви викладаєте і індивідуальні заняття, і групові, і парні, наприклад, ви створюєте три типи уроків по одному предмету, напрямку, скажімо так. Як краще відмежовувати? Уявімо, у вас школа іноземних мов, у вас є різні предмети, да? Тобто англійська, іспанська, німецька нехай буде. Тобто ви створюєте пробне заняття, це перший тип уроку, потім англійська мова індив, англійська мова група, англійська мова парна. І так само по кожному предмету. В принципі, можна по предметам не відмежовувати, можна просто створити парні, групові, але тут дивіться, як вам комфортніше, тому що це все потраплятиме в статистику. Якщо ви кожен предмет відмежуєте один від одного, ви будете бачити, який предмет найпопулярніший, да, тобто який саме користується найбільшим попитом. Якщо ви просто залишите уроки пробні, парні, групові, індивідуальні, то, в принципі, можна і так, але дивіться, як вам краще. Ми рекомендуємо відмежувати якнайчіткіше, тобто предмети від предметів, індивідуальні від індивідуальних і парні, групові, відповідно, один від одного. Назва новий тип уроку ми називаємо, наприклад, ну, нехай буде Spanish Individual Adults, наприклад. Зараз. Потім ціна разового візиту. Якщо вам клієнт сплачує поразово за уроки, тобто якщо є така опція сплати, ви вказуєте ціну разового візиту, наприклад, 500 гривень. Якщо клієнт сплачує виключно наперед, то тоді ви можете тут просто пропустити. Да? Тобто, якщо є сплата лише абонементами, то тут просто пропускаємо і обираємо, урок має бути затвердженим і тривалість. По бажанню можна обрати якийсь колір, тоді у всіх уроках з цього предмету буде певний колір, і зберегти. Все, створили. Таким чином створюєте всі типи уроків, що у вас існують. Важливо, спочатку внесли дані, зберегли. Додати тип уроку, внесли дані, зберегли. Якщо ви тут внесли дані і натиснули «Додати тип уроку», тут все пропаде.